Щиро вітаю! Сьогодні випікаємо дуже смачні та пухнасті булочки, які просто тануть в роті і готуються дуже легко та просто. А головне, з мінімальною кількістю вершкового масла і взагалі на воді. Отож раджу приготувати всім. В миску подрібнюємо двадцять одну граму пресованих свіжих дріжджів. Якщо сухих, тоді в три рази менше, тобто сім грамів. шістдесят п'ять грамів цукру. Булочки будуть в міру солодкими. Одне яйце повністю та один білок. Жовток ми залишаємо для змащування вже готових виробів. двісті грамів води, воду не підогріваю, і яйця та дріжджі використовую одразу з холодильника. Злегка все змішую і додаю борошно у кількості п'ятсот сорок грамів за декілька разів. Тобто вмісила перший раз, додала ще, другий раз додала ще, і так до тих пір, поки не закінчиться все борошно. Я, звичайно ж, зараз вже пришвидшуюся і показую вам, який вигляд має тісто після того, як я змішала всі рідкі інгредієнти та борошно. Тепер треба його гарно вимісити, але краще вийти на робочу поверхню, тому що в мисці це зробити дуже буде складно. І отепер от маємо вимішувати таким чином, як на відео, на протязі десяти хвилин, не менше. Це дуже важливо. Нам потрібно максимально розвинути клейковину або ж глютен. От, десять хвилин вимішувала, тісто взагалі не прилипає до рук, гладеньке, рівне та еластичне. Після чого додаю сіль орієнтовно чотири-п'ять грамів, втираю і тепер так само на протязі двох хвилинок умішую його в тісто, її тобто. Після чого маю додати вже холодне вершкове масло з холодильника одразу, по декілька шматочків. Тут у мене сорок п'ять грамів, додаю за чотири рази, тобто до повного вмішання за кожним разом. Отак от додала три шматочки, повністю вмісила, знову додала декілька шматочків, повністю вмісила, і так до тих пір, поки не закінчиться масло. Також потрібно вимішувати орієнтовно десять-дванадцять хвилин, після чого тісто вже буде готове для відпочинку. Раджу оце все гарно змити, тому що це трішечки уповільнює підйом тіста. Якщо ви це все приберете, тісто буде підійматися набагато швидше. Отож, помила миску, гарно протерла, тепер обов'язково змащую вершковим маслом або ж олією, за бажанням. Далі після цього буду викладати тісто для підйому. У мене буде тісто підійматися в, мороз... в холодильнику, перепрошую, в холодна ферментація. Є люди, яким не подобається холодна ферментація, так само даєте йому піднятися при кімнатній температурі. Тісто буде таке ж саме смачне, гарне, просто трішечки іншої структури.
Ось, як змінилося тісто за дві хвилинки, поки я вимила, протерла та змастила миску маслом. Стало набагато гладше та ще приємнішим у роботі. Викладаю його до миски, накриваю плівкою, тепер рушником кладу до холодильника на дві години. А тим часом, поки тісто підходить, хочу запропонувати вам такий чудовий лайфхак для, так би мовити, упорядкування простору на вашій кухні і замінити пакет з пакетами, який всім дуже заважає, на чудовий спосіб зберігання. Я користуюся так уже дуже багато років, і таким чином пакети вам не будуть заважати, їх буде дуже зручно брати з собою, коли будете йти закуплятися, легко та зручно розмістити в сумочці, і причому вони завжди мають гарний вигляд, тобто не прим'ятий. Отак от обов'язково складаємо, витісняючи за кожним разом повітря. Це дуже важливий момент. От, головне спочатку оцей перший завиток зробити правильно максимально, аби наші трикутнички були гарні та правильної форми. От, так от зробили, зафіксували. Тепер в процесі замотування маєте контролювати оці крайні частинки, тут де сходяться дві сторони пакета. І таким чином замотуємо доверху, постійно контролюючи у ту сторону, де от з цього боку, де пакети розходяться. Постійно маємо його так от поправляти. Це коли отакі от плотні пакети ми замотуємо. Коли пакет трішечки м'якший, там трошечки легше в роботі. Далі припиняємо замотувати. Тепер з другого боку загинаємо ручки орієнтовно три-чотири сантиметри. Отак от. І ще раз. Тобто складаємо втроє. Тепер верхній кінчик загинаємо до середини, формуючи таким чином трикутничок меншого розміру. І менший трикутник отак от заштовхуємо туди всередину до великого трикутника. І ось наш пакетик уже дуже гарно складений, який можна легко та зручно брати з собою. Не заважає і багато місця не займає. Тепер зараз у пришвидшеному вигляді показую так само ще раз, як складаю пакети набагато меншої плотності. Тут взагалі легко і просто, швидко. І так само вони дуже зручно зберігаються. В принципі, я так складаю всі навіть великі маєчки, такі, які мені ще потрібно. Я так все складаю. От.
Тут уже завертаємо кінчик і маленький трикутничок засовуємо до великого. Все, готово. У мене такі трикутнички зберігаються у шуфляді. Якщо у вас немає місця в шуфляді окремо, то отак от зручно дуже зберігати їх на поличці. Далі готуємо начинку. Тут у мене чотириста грамів ягід, двісті грамів цукру. Перемішала все це до появи соку. Тепер додаю конфітюрку. Можете додавати крахмал або ж агар-агар. Отож, висипаю цілий пакетик, тому що тут співвідношення один до одного, один цукру кілограм, один кілограм ягід. У мене чотириста грамів ягід і двісті грамів цукру. Гарно перемішала. Ще згадала, що є в мене малина, додаю двісті грамів. В процесі замішування також додала буквально трішечки цукру та пектину. Перемішую, залишаю на одну хвилинку і після чого кладу на сковорідку на середній вогонь. Після закипання на повільному такому ж кажу вогні варю три хвилинки не більше. Знімаю, отакий вигляд має моя начинка. Вона рідка, але в процесі вона буде загусати. Сильно вона не загусне, тому що потрібно додавати більше пектину або ж іншого згущувача, а мені потрібен от такий от яскравий колір і щоб воно було таке, знаєте, живеньке, а не сильно плотне. Тепер е, наше тісто піднялося. Е, запитаєте, чи це максимальний підйом? Ні. Це за дві годинки воно так піднялося. Ви можете три-чотири розстоювати його, воно у вас не перекисне ні в якому разі, але лише структура, е, чим довше воно буде ферментуватися в холодильнику, вона буде лише покращуватися. Отож, ділимо на чотирнадцять частинок і закругляємо кожен шматочок з країв до середини, отак от ущільнюючи, і даємо їм відпочити. Вага кожного шматочка шістдесят сім - шістдесят вісім грамів. От. І таким чином, виробивши всі кульки, накриваю плівкою, відпочивають вони, я ж кажу, десять, можливо п'ятнадцять хвилин, після чого приступаємо до роботи. Надаємо форму тісту орієнтовно трикутника, викладаємо начинку. От вона не сильно така плотна, але вона не розтікається. Тепер отак от чотири-п'ять разів проходимо по кругу, не лінуйтеся до тих пір, поки воно отак от наче не вростеться, одна частинка тіста в іншу. Як ви бачили на початку відео, всі мої пиріжечки ціленькі, жоден з них взагалі не потік, не дивлячись на те, що начинка у мене не сильно плотна. От, тепер от ці вушка складаємо навхрест і завертаємо нашу булочку, не затягуючи ні в якому разі, тому що ви деформуєте пиріжок. Булку, пиріжок, неважливо. Головне, так от злегка просто поклали. Тісто в процесі підйому, воно все собі буде там склеюватися, ви головне просто так от злегка його складіть, надаючи йому форми.
От ще раз показую. Обов'язково наголошую, обов'язково проходимо декілька разів. І от воно наче врослося, одна частинка тіста в іншу. Таким чином воно не буде у вас розходитися, начинка не буде витікати. Головне, коли розрізаєте ще вушка, відступайте трішечки, щоб не зачепити і не розрізати, тому що вже ви там нічого не зробите. І нагадую, не затягуємо, а дуже легенько складаємо оці кінчики. Тепер сформовані пиріжки, які ми викладали на застелене деко, залишаємо на хвилин двадцять, аби вони підійшли. Змащую жовток, трішечки води і трішечки цукру, аби вони були такі яскравіші. Випікаю при температурі сто сімдесят п'ять градусів, орієнтовно двадцять дві хвилини. Але все ж таки орієнтуйтеся на власну духовку. От. А на сьогодні в мене все. Я дякую вам за увагу, коментарі, вподобайки, підписки і до нових зустрічей на моєму каналі.